У будинку Андрія Сидоренка панує особлива затишна аура. Майже всі меблі, крісло, стільчики та полички зроблені руками господаря. На стінах картини намальовані його сестрою. Перша професія чоловіка – столяр-краснодеревник. Потім Андрій Аксентійович здобув педагогічну освіту. Він готовий годинами розповідати про тонкощі лозоплетіння. А зам цієї непростої справи майстра навчив старший брат Василь. Його пан Андрій називає справжнім професором декоративно-ужиткового мистецтва.
На першу табуретку в мене десь примірно йшло три-чотири дні. А далі вже так пішло і пішло. А зараз я можу зробити табуретки три штуки за один день. Да. А брат мій робить п'ять-шість за день. <laughs> Робив. Так я отримую задоволення, як я роблю під, підквітники для вазонів. Вони такі симпатичні получаються. Так що в мене більше задоволення, чим від самих табуреток, підквітники.
Найважче у лозоплетінні, вважає Андрій Сидоренко, не сам процес, який є творчістю, а збір сировини. Її на ринку не купиш, треба добувати самому. Бувало, взимку Андрій Аксентійович провалювався під лід. Весна, на його думку, найкраща пора для заготівлі лози. Цінну сировину умілець збирає в різних селах, сам мешкає у Бистрику.
Дуже багато в Житинцях зараз, там спустили ставок, і там мільярди штук її, мільярди, не мільйони, мільярди штук. І саме така, яка потрібна. А так я доставав її і в Кукільні, і в Поличинцях, і в Кикшівці, е, і саме більше доставав її в самому Бистрику. Отак по річці пройтися, от по березі коло річки. І у нас тут теж дуже багато лози є. Дуже багато.
Є, каже майстер, місця, де росте така лоза, що очей не відвести. Він акуратно вирізує кущі, аби через рік їх наросло ще більше. Сортує і зайвого не бере.
Потрібно вибрати заготовочки на ніжки до е, табуретків або для стола. От я підбираю, яка із них більш-менш підходить. Я, наприклад, полюб-, облюбував оцю лозу. Оце в мене лоза буде на для, ніжка для, для стола. Оце я беру її, зрубав, гілочки я їх обчистив.
На відміну від інших умільців, стратегічний матеріал Андрій Сидоренко не вимочує. Та все одно, каже, це копітка праця, бо лоза примхлива і вимоглива. Особливих фірмових секретів Андрій Сидоренко не має. Інструмент у нього звичайний – топорик, сікатор, стамеска та струбцина.
Я беру звичайну лозу, пряму лозу, її ошкурюю, тобто знімаю верхній шар.
Кору знімаю. І зразу на живу я її це приспособлення загинаю. І так вона в мене стоїть дві-три неділі. От, при температурі такій більш-менш теплій. І виходить ніжки для, і получається ніжки для меблів.
Потім майстер лозу шліфує та випалює. Візерунки створює за допомогою кухонної виделки. Далі лакує деталі майбутніх меблів. Андрій Сидоренко займається улюбленою справою для душі. На замовлення робить меблі лише для добрих знайомих. Свою майстерність він не ховає на дні скрині. Вироби вчителя спеціальної школи-інтернату, що у Гришківцях, та його гуртківців декілька років були окрасою столичних виставок. Для старшокласників він розробив власну навчальну програму з виготовлення меблів із лози. Сьогодні це стародавнє мистецтво остаточно не зникло. Такі майстри, як Андрій Сидоренко, зберігають його, творячи красу власними руками на радість людям.
Шліфую бумагою наждачною.